Так, привіт, друзі! Зараз у нас вже початок серпня. Ми закінчили наш липень для зе ес у, нашу ініціативу, яку ми робили. Дуже всім дякую, хто долучався. Ми зібрали, ем, вже так не згадаю, в мене записано десь в інстаграмі в пабліках, в районі сімнадцяти тисяч, щось таке. Надіслали одну частину в фонд, не фонд, а на картку на рахунок Стерненка, який збирає на безпілотники. І другу безпосередньо ми купували дощовики, ножі, гумовці, тобто якісь потрібні речі конкретно для сто десятої бригади, де служить наш брат, його друзі <laughs> нові. Тому всім дякую. Зараз я е, час від часу приходжу в приміщення до Жені в Літостор підливати її чудесні квіточки. І, користуючись нагодою, що тут великий стіл, я зроблю м, штампи, пробрендую <laughs> свої пакети. Я собі зробила таку печатку. Зараз вам покажу. З цієї сторони. Насправді думала, чи робити печатку, чи штамп. Я зробила штамп в кінцевому результаті. Через те, що печатка, вона має певні розміри, найбільший, здається, три на сім сантиметрів, а штамп може бути будь-якого розміру. Але я зіштовхнулася з певними нюансами, тому що в мене отут декольт. Мала бути повністю-повністю чорна заливка. Зараз покажу зблизька. Ну, воно виходить таке ретро, насправді. Якщо ви займаєтесь чимось таким, як пакування книг, чи, можливо, якісь там дерев'яні вироби під старовину, чи ще щось, воно дуже класно буде. Е, насправді, воно теж непогано виглядає, але, знаєте, коли очікуєш одного, а виходить інше, то трохи, трохи я розчарувалася. Але, ну, а, і ще такий нюанс інший. Ну, тут доволі непогано. Е, на гладкій поверхні, такі як конверти, воно відтискає набагато краще. На крафтовій, де така матова з таким е, ну, шурхотінням, чи як сказати, воно гірше, воно робить таку зернистість. Ну, типу, можливо, комусь це подобається. Мені як під настрій. Е, і ще таке, печаткою ви так тш, раз зробили і забули. А штамп, ну ось так, треба повністю всю площину фарбою, відчути, як то каже моя баба, мати чуття під пальцями. І так само тут, оскільки в мене і хвостик, і котик, і вушка, то я всі можливі точки, ну, воно то класно, включити собі можна якийсь фільм паралельно і це, але це займає багато часу. Це так, якщо, наприклад, бувають нервові дні, і я дуже сильно мене нервує москальня, і тоді отак собі монотонну роботу, мене таке дуже заспокоює, така монотонна робота. Тоді це плюс. Але коли ти, наприклад, хочеш сто пакетів зробити і швидко спішиш, чи, наприклад, як ми там на книжковому арсеналі, чи на форумі видавців, де ти з-під прилавка <laughs> швидко тиснеш, це не той варіант, абсолютно. Його з собою не візьмеш, натомість печатку візьмеш. Де я робила, мене, до речі, так часто питають про всякі такі... Е... Так, я перевірю, чи моя камера знімає і чи я в різкості. Все окей, мене чути і видно, ніби, я сподіваюся. Що я говорила? Ага, мене питають часто, де ти робиш штампи, де ти друкуєш то, де ти замовляєш то. Наприклад, де, де я виготовляла штамп? Я заходжу в Google і набираю штампи виготовлення Львів. І цей варіант, який має сайт і адекватно відповідає, там я і роблю все. Ну, типу, я не запам'ятовую цих, я не знаю, скільки разів я не замовляла якийсь папір, тіщу, якісь конверти. Чесно, в мене нема жодних контактів збережено, якась там ця Свята чи щось таке, в мене того немає. Я просто заходжу в Google, це погано. Треба мати, ну, завжди перевірене, бо останній раз я замовляла основи під брошки в Коломиї. Мені дуже підійшло все, вони дуже класно, швидко відправили. Вони якісні були, ці шпильки. І я забула. І забула, і тепер я не можу знайти. І я навіть ввожу і Коломия, і ще щось. Ну, мені, ну, це треба, <laughs> на такі випадки треба зразу запам'ятати. Десь є накладні, треба пошукати. І коли мені оце пишуть, мене, чесно кажучи, трохи нервує. Ну, не в плані, чого ви там самі не загуглите, а це ж, ну, це ж кожному треба окремо пояснювати. Напевно, треба зняти якесь відео з контактами. Але це все така мінлива штука. Ну, наприклад, одна компанія, вона працює через півроку. Ну, наприклад, зараз, я не знаю, чи всі ті е, фірми, де я щось замовляю, чи вони взагалі ще працюють. Ну, тому весь час треба. І, і ще є така штука, е, вони, може, всі і працюють, але, наприклад, на ринку з'являється конкуренція, з'являються якісь ще компанії, можливо, кращі, про які я вже не знаю, бо я там друкую, ну, припустимо, в одній е, друкарні. А я ж не знаю, які там ще з'явилися, ну, бо мені вже так зручно, я там пишу їм лист. До речі, я в пошуках завжди чогось нового. Можливо, якщо ви займаєтесь друком, <laughs> особливо золотим тисненням. Я, що, я хочу золотко, хочу золоті листівочки. Не можу це знайти. Ну, там, де я знаходила, мені не підходить. О, вона маєш. Ну от, така штука буває. Ну все, то вже піде мені на канапки.
Щось я розговорилася. Треба показати зблизька. Я, до речі, не просто так сьогодні в різдвяній футболці свято наближається. <laughs> Сьогодні зараз я повертаюся в майстерню до себе і буду починати робити макети для різдвяних зірок. Так, поки пакетики підсихають, я хочу вам показати книжку, яку я замовила. Точніше, яку я хотіла замовити, а мені подарувала на день народження з затримкою в кілька місяців <laughs> моя подруга. «Літо в Бескидах». Значить, це видало видавництво «Чорні вівці». Я вже не один раз просто в захопленні розказую і показую книжки, які, які видають «Чорні вівці». Просто я не знаю, як їм це вдається. От ніби одні й ті самі друкарні друкують практично всій Україні, але їм якось вдається настільки все поєднати, і папір, і дизайн, і ілюстрації. І, ну, я в захваті від всього. І від особливо всяких деталей. Я побачила про цю книгу на сторінці в Андрія Любки. Я дуже люблю читати його в Фейсбуці пости. Не знаю, мені щось, напевно, більше, ніж книжки <laughs> подобається. І він там проанонсував, ну, звичайно, класна дуже обкладинка про літо. Це я зимо, взимку хотіла замовити.
Отож, книжка складається з двох частин. Перша частина – це оповідь про дівчинку Терку і бабусю, з якою головна героїня Терка проводить літо. Наскільки я зрозуміла, це період орієнтовно кінця Радянського Союзу, і усе відбувається на низьких Бескидах. Для мене особисто перша частина була цікавішою, бо й нагадувала трохи й моє дитинство. Тут є багато описів про рослин, тварин, а також деякі легенди. Читаючи ці сторінки, я ніби сама їхала на велосипеді по густому лісі, вслухаючись у кожен звук. Дівчинка і бабуся багато спілкуються разом. Пригадую, мені також в дитинстві були цікаві історії старших про місцевість і природу, тож я трохи впізнавала й себе у головній героїні. Друга частина книги – це вже сучасність, де дівчинка Терка вже подорослішала і стала мамою Нелі. Мама з донькою вирушають у похід у цю ж місцевість, де провела дитинство Терка. Що цікаво, ілюстрації першої частини є в такому ретро-стилі, нагадують плакати часів Радянського Союзу, а друга частина проілюстрована вже більш в сучасному стилі. Це якраз класно виглядає на обкладинці, яка по стилю малювання відрізняється передня частина від задньої. Це видання цілком претендує називатися артбуком. А ми беремося до розпаковки. Насправді я вже давно отримала цю книжку. Книжки, бо їх дві. Але як це я буду відкривати без першого захвату на камеру? <laughs> Бачите, навіть пакують гарно. Ну, надійно. Ай, кутики трошечки вбилися, ну нічого. М-м-м. Моя хатка на дереві і деревна мишка Біллі. Ервін придумав деревну миш, деревну мишку Біллі тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Тоді вийшли друком перші вісім історій під назвою «Моя хатка на дереві». Книжка стала дуже успішною. Минали роки. Мозер написав ще багато книжок. дві тисячі другого року мій чоловік вирішив зробити Біллі героїнею чотирьох книжечок обсягом до сорока восьми сторінок. Він підготував сюжети, шістнадцять історій про деревну мишку. У травні, червні та липні того року Ер-, Ервін розробив ескізи олівцем і додав до кожної ілюстрації опорні слова майбутнього тексту. В наступні місяці він виготовив контури малюнків і майстерно розфарбував їх акварельними фарбами.
Ервін навіть перемалював деякі з раніших історій про Біллі. Наприкінці дві тисячі другого року фізичний стан мого чоловіка дуже змінився, мишці довелося зачекати. Бракувало тексту і малюнків для обкладинок чотирьох книжечок. Діагноз – бічний аміотрофічний склероз усе змінив. Лікарі прогнозували ще кілька років життя. Із дві тисячі дев'ятого року Ервін більше не міг працювати і навіть говорити, але він жив і любив кожен свій день. Я нагадала чоловікові про деревну мишку. Ервіне, текст іще готовий. Е, Ервіне, текст іще не готовий. І ми почали. Я дістала ілюстрації та чернетки. Він усе уважно переглянув, і ми взялися до праці. Я тримала алфавіт і водила паличкою по буквах, а Ервін... А Ервін очима показував, на якій спинитися. Так ми працювали. З другої, третьої літери я вгадувала слово. І так повільно, часом дуже повільно, ми писали текст. У дні, коли Ервін усміхався, я знала, сьогодні буде простіше. Однак часто він був страшенно втомлений, і ми не могли працювати. Оскільки мій чоловік більше не міг малювати обкладинки, ми вирішили зробити одну книжечку з чотирма розділами. дві тисячі десятого року він тішився з того, що два видавництва вирішили перевидати його книжки. А коли дві тисячі тринадцятого року я розповіла йому про музей, який збиралися відкрити на його батьківщині, Ервін страшенно зрадів. Він захоплено відбирав малюнки для музею. Найважливішим для нього було, що його твори знову публікують, що всі його книжки побачать світ. Ервін хотів, щоб деревну мишку Біллі я передала видавництву лише після його смерті, як особливий заповіт і прощання. Біллі допитлива, весела і страшенно, страшенно мила мишка, яка любить життя так, як його любив Ервін. Блін, ті москалі, вони, коротше, <laughs> дуже розшатали мою нервову систему. Я тепер бачу мишку, плачу, бачу котика, плачу. Тільки не плачу, коли бачу мертвого москаля. Отже, я собі також беру ці книжки з собою на свій вікенд літній у село, якщо ми поїдемо. Давайте прочитаю одну історію, просто першу, яка попалася. Поцілунки під дощем. Якось на провесні деревній мишці стає нудно, і вона вирішує прогулятися по квітучих луках.
Там, у западинці, Біллі зустрічає трав'яну мишку, яка збирає букет. Минуло небагато часу, і деревна мишка закохується в трав'яну, а трав'яна у деревну. Вони цілуються, аж от, аж ось налітає гроза, починається дощ. «Гайда до моєї хатки на дереві», – вигукує Біллі. Сказано, зроблено. Мишки врятувалися. На дворі падає холодний дощ, а в хатці хтось гаряче цілується. У-у-у. Діти так не будуть думати. А моє спостереження. Ервін Мозер, в нього практично в кожній казці присутня оця хатка, де двоє друзів, в даному випадку коханців, <laughs> ховаються від грози, від якихось ураганів, буревіїв. І в тій хатинці надзвичайно затишно. І мені це дуже подобається. Я люблю маленькі хатки. Ми навіть зараз переселилися в інше житло, і там велика кухня, <laughs> і мені трохи незручно, вона мені завелика. Я любила так все. <laughs> Як в мишачій нірці. Дякую чорним вівцям за дуже класні книжки, вкотре я... Це одні з моїх улюблених. Я надіюся, у вас все буде добре, ви переживете цю навалу наших сусідів росіян, і ми всі вистоїмо, і видавництво буде ваше ще тільки краще процвітати і друкувати все нові і, і нові книжки, які є не тільки улюбленими у мене, а й у багатьох дітей, і я знаю, що дорослих теж. Так тримати, так тримати, так тримати. Я буду йти, беру свої пакетики, беру книжечки і йду до, до своєї майстерні е, е, надсилати макети різдвяних зірок, бо сьогодні п'ятниця, вже четверта година, треба встигнути, поки ще працює порізка. От, ну все, зустрінемося в іншому приміщенні.